Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись рецептом легендарного салату Ніжинський. Я впевнена, що жоден сезон консервування, особливо для старшого покоління, не обходиться без цього смачного салату. Рецепт його передається з покоління в покоління, і хоч я готую його не на Чернігівщині, а на Дніпропетровщині, вірю, що наші огірочки не менш смачні. Тож зберігайте цей рецепт, який є справжньою легендою української кухні. Починатиму я, звичайно, з огірків. Для цього я візьму огірки ось такого невеликого розміру. Для вказаної порції мені потрібно нарізати два кілограми огірків. Нарізатиму я їх ось такими кільцями. Занадто тонкими робити не потрібно, щоб не вийшли потім пелюсточки. Це важливо для того, щоб зберегти форму огірочків і не перетворити потім всю страву на кашу. Огірки я далі маринуватиму, тому одразу після того, як нарізала, пересипаю їх до каструлі, де буду це робити. Далі йдемо до цибулі. Мені знадобиться сімсот грам. Цибулю ось такого невеликого розміру нарізатиму я напівкільцями. Якщо ж цибуля дуже велика, можна нарізати четверть кільцями. Головне, щоб вона була зручна для маринування. Цибулю відправляю до огірків у каструлю. Тепер беру пучок кропу вагою приблизно тридцять-сорок грамів і дрібно його нарізаю. Кропик в цьому рецепті дає дуже гарний аромат, тому не скупіться на нього. Це той момент, коли запах на кухні починає наганяти апетит. Все складаємо разом. Потім до огірків, цибулі та кропу додаю тридцять грамів солі та шістдесят грамів цукру. Потім кладу шість горошин духмяного перцю. Тепер заливаю все олією сто двадцять п'ять мілілітрів. Це дасть страві м'якість та збалансує солоно-солодкий смак. Далі важливо все перемішати, щоб сіль та цукор рівномірно розподілились. І залишаємо на чотири години настоюватись. Впродовж цих годин періодично перемішуємо. Я роблю це приблизно кожної години, щоб огірки рівномірно просолились. Через чотири години, як бачите, утворилось багато юшки. Значить, можна ставити все на вогонь. Коли поставили каструлю на плиту, додаємо оцет дев'яносто мілілітрів. Це надасть нашому салату ту саму кислинку, яка робить ніжинський салат таким смачним. Якщо почули, що почало шкварчати, починайте відлік часу. Варити потрібно рівно сім хвилин.
За цей час я вже підготувала стерильні баночки та кришечки. Після того, як салат прокипить, змінив колір і запах стане ще більш насиченим, можна починати розкладати огірочки. Я розкладаю їх прямо киплячими, щільно притискаючи і трохи утрамбовуючи. Потім ще зверху заливаю маринадом, який утворився, щоб всі інгредієнти були покриті. Далі щільно закриваю кришечкою та залишаю до повного охолодження. З вказаною порцією у вас вийде шість півлітрових баночок. Зберігаються вони просто при кімнатній температурі. Все, закуска готова і можна бути впевненими, що на зиму вас чекає справжня смакота. Тож зберігайте цей рецепт для себе і не забувайте ділитись ним з рідними та друзями, адже найкращі рецепти повинні передаватись із покоління в покоління. Смачного, друзі!